Пандус біля входу. 7 кімнат, кухня, окремі вбиральні для чоловіків і жінок, приміщення для господарських потреб. У Кропивницькому облаштовують третій соціальний гуртожиток для переселенців.
Ми знаходимося в приміщенні комунальної власності, яке раніше використовувалося як станція юних техніків. Прийнято рішення про переоблаштування даного приміщення під тимчасове житло.
Гуртожиток облаштовують у п'ятиповерхівці на першому поверсі.
Да, там готовят очень красиво. А відношусь як? Нормально. Хорошо, що хтось буде жити, а то так було закинуте, не те, не се.
У нас дуже дружній будинок, всі один одного знають, в принципі, позаду у нас там дитячий майданчик, всі дітки разом граються. Можливо, якось будемо один одному допомагати.
У цьому будинку, крім гуртожитку для переселенців, облаштовують поліцейську станцію. Це спільний проєкт, на який з міського бюджету витратили 4 мільйони 690 тисяч гривень, сказав начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь.
Проекту розроблено, тому загальна кошторисна вартість. Нормативний термін будівництва 6 місяців. Роботи були розпочаті у грудні 2022 року. І на кінець травня у нас по плану завершення.
Говорить, приміщення пустувало впродовж 3 років. Нині тут замінили усі вікна на енергозберігаючі, міняють труби водопостачання і водовідведення, кабелі електроживлення, встановлюють систему вентиляції і пожежної безпеки.
На балансі знаходиться в комунального підприємства ЖЕК номер 9. В подальшому буде вирішуватися доля передачі його в оренду якомусь із управління або з департаментів міської ради. Спочатку, я думаю, буде закінчено ремонт, подальше буде вже передача в оренду. З Нацполіцією заключений договір з вересня місяця. Там вони займають 36 квадратів. Там буде знаходитися дільничний. 260 квадратів на даний час вільної і буде в нас соціальний гуртожиток.
Більше 24 тисяч переселенців живуть нині в Кропивницькому. За цей час у місті відкрили два соціальних гуртожитки. У першому мешкають 67 людей, він розрахований на 129 переселенців. У другому оселились 74 людини. Там можуть прийняти ще 86 переселенців. Це інформація від директорки департаменту соціальної політики Юлії Вовк. У цьому гуртожитку зможуть жити 20 переселенців. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.